Всім привіт! Моя розпаковка, що ми сьогодні купляли. Купила я щоку за 99, по-моєму, гривень. Купила я от таке тонке сало, ще повезло, що один там пакетик осталося, в Щедрику купляла по 80 гривень. Ще Віталік сварив: нащо ти його береш? Я кажу, а на зажарку що? Це ще нормально, тому що сало по 250 гривень. Тут одо ще й з м'ясом таке попало. І так пахне таким, ну, хорошеньким пахне, посмаленим. Одо таке м'яско. Я його порізала на куски, а зараз буду солити. Ну, чого його не брати? Ну, а що ж його їсти? І пожарить тако добре, і все. Взяла до соль, мисочку, каструльку. Ну, трохи присолю, а трохи в кульочок положу в морозилку. Ну і таке. Да й щось буде. Бо тепер уже нічого не докупишся. Та нічого, Юр любить жарене сало, правда?
Угу.
Ти вчора, Ігор, добре злякався. Боже бідний, правильно, треба втикати. Але будуть, можуть таке, Ігор, будь, що будуть бігти доганяти.
Хай доганяє.
Але ти сильно бігаєш бістро, да?
Ай, мам.
Вова не може бігти, він дуже помалу ходить. Ігор ще його навчив ходити бістрей. Коли ще він, ну, з Вовою не дружив, то Вова дуже сильно помалесенько ходив.
Да.
А потім Ігор йому, ну, тому що він не справляє.
І по мусоркам лазив Вова.
Ти що? Ти його одучив, да?
Да.
Боже, молодець, який. Що ти сказав, не надо?
Я йому давав сигарети.
Ага, ну правильно. То
Що я буду з сигаретами з ним ходити з другом, ну, типа як з другом. Він буде шукати, я йому не буду давати.
Ну то що я, синок, буду йому купляти сигарети? Хіба я така багата, що я трачу своє останнє, щоб тебе було, щоб ти не ходив, не просив так, як Вова. Ну то потім ти будеш ходити просити. Так нельзя. Ну, може, там коли дать чуть-чуть, якусь одну. Посолиться, да й буде. Дощ іде не перестає.
Ну.
Дощ іде не перестає.
На, Юра, привіт.
Покажи персики, які я зірвав. Та вже, мабуть, нема. Ти всім по одному.
Це їх надо мить, да?
Покажи дав камеру.
Давай.
Ох, які гарні. Помий, сполосні, да.
Такі персики.
І щокою я справилася. Таку я сьогодні купила її щоку. Вона така м'ясна, непогана. Я її помила гарно.
Обсушила, дивіться, вона з м'ясом. Взяла приправу до м'яса, натерла, чесничком натерла гарно. Три зубка великого взяла чесничку і соллю, як запечатала. І поробила такі везде, вже робила такі ці, як ножом дирочки, щоб вона пропиталася, ну, цим запахом. І зараз візьму у рукав, положу, нехай вона маринується до завтра. А там запечу чи в мультиварці, чи в духовці. Така буде щока. Там в мене ще четвертинка. Ну, карачка курячі є. Теж замаринувала, на роботу Віталіку жару. І Ігору. Ну і мені буде кусочок. Бо я бачу, що я щось поправляюся, треба менше їсти. Такі справи. Такі у мене сьогодні покупочки. Ще купила кусочок невеликий стегна по 219 гривень. 99 це я купляла у Флорі. Купляла четвертинки, а це у Щедрику. Щоку, сало по 80 і стегно по 219. Такі покупки у мене. Стиралка тарабанить. От, я надумала у пищеву пленку. Ось так гарно-гарно замотала. І положу в холодильник, нехай маринується. А там отак собі купили, зробили, промаринувалося, вкинули потім у морозилку, вложили в кульочок, а потім по бістрачку треба собі достали і приготовили. А то поки виймеш з морозилки, поки розмерзнеться, поки знову його все впорядкуєш, а так собі вже все готовеньке. Сонечко мої всі грибочки. Ну, майже всі. Це ті є такі є більшенькі, є лімонки і краснючки. І трохи викинула, тому що поки вони поїздили, поки ми ще брусники набрали, я бачу, там є дирочки, а я дирочки, ну, мені треба, щоб не було ні єдиної дирочки. Ото я розумію, що я можу хоча б іноді з'їсти. Ну, ми не по грибах, але скажу вам, вчора пожарила сковородку, Ігор з задоволенням з'їв, Віталік з'їв, я пару ложечок з'їла. Таких цих це молодші, краснючки молоденькі є. А це ці такі великі, я зараз перекручу і зроблю із картоплею, картоплі добавлю, да, такі я зроблю оладки. Ну і чуть-чуть висушила. Так що те, що в морозилці, то, ну, воно зовсім по-другому. І з уксусом, то ми з уксусом вообще, не знаю. Ну, не йде воно у нас. Оце, що з'їсти, то треба з'їсти свіже. Ну і от чуть-чуть таких висушила, але треба їх ще буде трошки підсушити і зразу такі сухенькі, щоб зразу в баночку. Дуже гарно пахнуть.
От, оце ще трошки висушила. Це такі класні грибочки. Взяла полосочки, порізала. А Віталій ходить да їсть, каже, такі вони класні, аж солодкі є. Ну, такі оце такі гриби. Дається багато, а дворів те викинув, да й по грибах. Але добре, що-небудь да й є. Перебила я гриби, добавила 2 ложки манки, насипала до муки, добавила перець чорний, стерла цибулину, взяла до картоплю. Зараз на буракову тертку натру сюди і добавлю одне яйце і посолю. І буду жарити. Картопляно-грибні оладки в мене вже смажаться. Я ще оставила дві картошини, а ті жаряться. Можна і цю дотерти. Ну, у мене вони получаються такі. Ми будемо їсти із сметанкою. Мені ще треба ту сторону підсмажити. Ну, такі вони добренькі. Нічого не розлазиться, ніде нічого. Все. Дожарюються мої оладки. І отака місяра.